Поблискують черешеньки в листім зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревом скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо й лізти, ой раді б дістати, та годі зірвати. Ой вишеньки черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, та жадібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить морозу схід сонця і приб'є поривання живе. І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітилися в небі зорі, вже заснули, заснули й гори. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й поспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.
Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають у вікна. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта? Все вони питають. Он, все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Де зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине.
Прийде мила годинонька, і як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатина, мов маленька я дитина. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатини, немов мати до дитини, вийшло сонце засвітило і хатину звеселило.
Стояла я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо прошепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Мені снилися білі лілії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівні мрії і пишалися гордії, розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, мов горіла, наче самоцвіти.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? То ж була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба злото багряне стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.